Один із небагатьох живих напередодні Дня захисника вітчизни на Кіровоградщині урочисто вітають учасників бойових дій. Один з винуватців свята Іван Кравченко проживає у селі Северинка Кіровоградського району. Чоловік пройшов Велику вітчизняну війну і все життя пропрацював в колгоспі. Зараз він єдиний живий ветеран на чотири найближчі села. З фронтовиком спілкувалась Яна Семенюк.
Івану Павловичу дев'яносто років. Усе життя чоловік провів у Северинці. Там і воював, і отримав серйозне поранення в спину, коли показував дорогу радянським солдатам.
Летить рама, коли з боку, де тут дванадцять штук самольотів. Ось. І все по три самольоти так. І налетіли сюди до моста, як почали бомбити, сипати. Тут мене ранило.
Після війни чоловік присвятив життя роботі. Спочатку працював з сільськогосподарською технікою, згодом перейшов у тваринництво. До пенсії ветеран встиг освоїти чи не всі робітничі спеціальності колгоспу.
В колхозі все время не робив. Аж. На всіх роботах, що ти? Комбайнером робив, аж. Чорчиком робив зразу, тоді комбайнером, а тоді скотарем робив, тоді робив бригадіром.
Зараз чоловік живе один, двоє синів з дружинами проживають по сусідству. Велика родина ветерана нараховує четверо онуків, вісім правнуків та тридцять два хрещеника. Рідні кажуть, Іван Павлович – турботливий батько і дідусь.
Батько наш є прикладом і для своїх синів. Він їх виховав дуже сумлінними, працьовитими, совісними, добрими людьми.
Привітати ветерана з наступаючим святом прийшли керівники сільської ради, школярі та обласні посадовці.
Ми вас вітаємо. Всього вам самого найкращого, ще раз здоров'я. Дозвольте вам вручити оцей подаруночок, оцей, це плед теплий.
Головним своїм завданням влада вважає забезпечення підтримкою всіх ветеранів Кіровоградщини, адже з кожним роком учасників Великої Вітчизняної в області все менше.
Час йде дуже швидко, і у нас, чесно кажучи, з кожним днем таких людей стає все менше і менше. Я пам'ятаю, на дев'яте травня ми цю цифру озвучували, вона становила десь близько двох з половиною тисяч. Сьогодні я не знаю, мабуть, мабуть, менше вже.
Іван Кравченко на здоров'я майже не скаржиться. До цих пір може собі дозволити хильнути чарку і вважає, дожити до поважного віку з гарним самопочуттям йому допомогла праця.
Отож мав спорт коло, коло свиней, коло скоту, скоту робив, бігав кругом. Ось.
Зараз у планах чоловіка підготовка до дев'яносто першого дня народження у травні. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.